І я запрошую до лекції свободи письменницю, доктора історичних наук, професора Донецького національного університету Олену Вікторовну Стяжкіну.
Дуже дякую за запрошення і за слова, які пролунали. Для мене велика честь бути тут з лекцією свободи в пам'ять Олександра Кривенка, людини, яка знала і знає там все про помилки і перспективи України. Я думаю, що він був щасливий на Майдані і після Майдану, бо то була історія про світ для України. Але потім, коли сталася війна, відступ в архаїку був прогнозованим і майже миттєвим. Цивілізація злітає дуже швидко. Із відступом в архаїку трапилось прогнозоване, і певна частина України знову стала тою, яку Олександр Кривенко не любив, вузьколобою, трошки забиченою, тою, що стала кричати «Розпни, відрубай», бо це стало модно, це стало частиною можливості створити кар'єру, нічого більше не роблячи. Я хочу говорити сьогодні про це, і моя лекція складається з двох частин. Перша з них вербальна, але тому що слова, може, і нічого не значать, то друга складається з картинок. І я сподіваюся показати їх як запропонований Україні, може, трохи болючий і, може, травматичний проєкт. Маю визначитись із своєю позицією говоріння, із темою. Моя позиція говоріння – це травма і провина. Провина на першому місці. І якщо перераховувати її повністю, то часу не вистачить. Але я думаю, що за 23 роки список провини у нас у всіх примірно однаковий. Щодо травми, то її результат – це нечутливість болю. Це не про те, що боль не відчутна, це про те, що нічого, крім болю, немає. А ще моя позиція говоріння – це Донецьк, який я покинула влітку минулого року, але в якому я живу і сьогодні, і не можу відпустити, і не буду. І Україна, як моя вітчизна, моя батьківщина, але поза концептом Родини-матері. Україна для мене – це концепт дитини, яка мені особисто нічого не винна, бо це я її хотіла. Я хочу, щоб вона ходила, посміхалась, була розумною, була щасливою. Якщо на старість вона буде мене любити, я буду рада. Якщо ні, ну то таке, лиш би їй було хорошо, аби вона була. Ще моя позиція говоріння – це той факт, що я є російськомовною, але ніхто і ніколи не заважав мені говорити і думати російською. А от за русизми вибачте. Моя позиція говоріння полягає в тому, що я історик, і мій науковий інтерес полягав у спробі зрозуміти, що є таке радянська людина. Років 5 тому я дійшла до історії Другої світової війни, історії окупації. І історія окупації сьогодні стала сучасністю. І я трохи пишу, то буду суб'єктивною і не претендую на істину в останній інстанції. Тема ж, про яку я б хотіла говорити, це свобода від зла. Я хочу говорити про свободу від зла, але сама не є вільною, свободною від зла. Бо я не знаю, чи зможу я забути і простити московський акцент кремлівської війни, яка вже більше року акає і вбиває українців і мою країну. Отже, свобода від зла як чесність не спрацьовує, не спрацьовує. Зло, на думку Августіна Аврелія, блаженного Августіна, не має онтологічної природи. Воно займає місця, які є порожніми, ну, порожніми від добра. Зло як газ, як туман, як мгла. Вона, він, вони йдуть в душу повільно і непомітно. І ніхто точно не скаже, коли саме наступає темрява, коли наступає ніч. Наприкінці 20-го, наприкінці 19-го, на початку 20-го століття зло було в Європі. Здавалося, що справа Дрейфуса, жваві дискусії про протоколи сіонських мудреців, смішний побутовий антисемітизм нічого не вартий, але це була згода Європи на те, що потім Ротшильд назве загальноєвропейською ідеєю. І Гітлер прийшов із ідеєю вбивати євреїв на підготовлену почву. Люди були, може, і не активними учасниками, але мовчазними співучасниками того, що відбувалося. І французи, і німці, і чехи, і росіяни, і українці теж. Різні російськомовні, україномовні українці були поганими своїми до євреїв. На їх очах вбивали, їхніми руками вбивали. Ніхто не бросився відбивати євреїв, бо здавалося, що це справді якісь не ті люди, яких, якщо позбутися, життя стане кращим. Потім, після війни, євреї повернулись до ті, що вижили, звісно, повернулись до своїх будинків, а вони вибачили і виростили ціле покоління жидобандерівців. Вони вибачили, але ми не просили прощення. І в якомусь сенсі ми вбиваємо по сьогодні. І це осад зла, це фундамент, на якому зростає нове зло. Нові, не ті люди. І коли мерзотник з камерою із окупованих земель знімає свято 9 мая в психіатричній лікарні, підсміюючись над хворими, ми не переглядаємо це відео. Чи переглядаємо так, впівока. Ми не пишемо в ООН, що це злочин проти людства, що це злочин. Бо такі вони всі там психічно хворі. Зло, осад, фундамент. Такий спосіб приходить до нас, як мені здається. От, свобода від зла в тому, щоб бути розумним, щоб не поспішати грати у чужі ігри, щоб не піддаватись на маніпуляції. Але якщо Соломея танцює танець семи покривал, то кожний може стати іродом. Нічого що це покривало сепаратизм. Нічого. Сепаратизм, до речі, образ мрії. Ну хоча б років 100 б йому мало бути. Наш сепаратизм змінює образ мрії раз на 2 тижні. Вживає слова, яких не було у вжитку ще рік тому, але то нічого. Коли Соломея танцює, Ірод Кремль знає, Йому не перемогти в цій війні. Так, не перемогти, але посіяти мінне поле на роки, на десятиліття вперед і грати сепаратизмом – це все, що він може. Це для нього, для кремлівського ірода, перше фундаментальне покривало. Друге, для наших політиків. Їх кар'єра збігла у Ростов. Вони залишились самотніми і такими, що нічого для себе не зрозуміли. І про себе, і про Україну. І тепер сепаратизм для них така тема, що можна збирати врожай, нічого не роблячи. На жаль, і ті інші патріотичні теж будуть грати, бо одні будуть боротися за федералізацію, відокремлення, республіку, а інші будуть підморгувати патріотам і протистояти, протистояти, протистояти. Третє соломейне покривало для експертного середовища. Можна тільки уявити, скільки науковців захистять дисертації про неіснуючий сепаратизм. Такий собі симулякр з симулякра. Ну, не перша, зрештою, історія в експертному середовищі. Молодь відьм то теж був симулякром симулякра. Але ж сталося так, що і журналісти грають в ту ігру. Це покривало і для них теж. Місто Лейден в Нідерландах протистояло герцогові Альбі. Воно вирішило зруйнувати дамбу і впустити море в місто. Дамба годувала, але свобода була дорожчою. Вони зробили це, і можна було б про це написати, бо це ж сенсація. То навіщо писати? Інше питання. Важливо чи не важливо, Соломея танцює і тут. Вона танцює і для самих сепаратистів, бо хто вони? Бандити, маргінали і вбивці. Вони протестують проти самого слова, але в душі вони хочуть, щоб це слово було, бо це багато що пояснює. І дітям своїм вони не хочуть говорити, що вони вбивці. Вони страждальці за бозна що. Європі. Наступне покривало для Європи. Сепаратизм Європа розуміє, зітхає з розумінням принаймні, от Шотландія, от Ірландія. Але наша історія не про Шотландію і Ірландію. Вона про Польщу 39-го, про країни Балтії 40-го, про Угорщину 56-го і про Прагу 68-го, і про Париж 40-го теж.
Згадати про це боляче. Сором, сором, шкіру здирає той сором, якими були вони, коли сталася та війна. Сепаратизм заспокоює, бо мати стосунки із повстанцями – це добре для Європи. А наступне покривало Соломеїне – це для центральної влади, бо от звільнені території, от треба відновлювати міст під Красним Лиманом. Треба відновлювати, але можна не квапитись, бо там же ж сепаратисти. Підморгнувши патріотам, можна забути про гроші на відновлення, про міста, які потребують допомоги. Вслух не скажемо, але скористаємося. Останнє покривало найтрагічніше, бо робить Ірода з дуже совісних людей, з дуже пристойних людей, чоловіків переважно. Бо ось він не на фронті. І йому дуже важко пояснити собі, що тут, може, він цінніший, чим там. І через цю важкість, чому я не на фронті? Краще думати, що там сепаратисти. І якщо вони хочуть відділитися, то нехай. Чи маю я вмирати за те, що хтось хоче жити окремо, бо я ж ліберал, демократ і добра людина? Кожний може стати іродом. І це все було б нічого, якщо б танці Соломеї не були про стриптиз чи сімейну політичну мелодраму. Але вони про відрубання голови Іоанна Хрестителя, вони про розрубане тіло України, вони про війну. Ефіальт, син Евридема, показав персам тиловий захід в ущелину Фермопільську. І цар Леонід пав, і перси зайняли значну територію Греції. Якщо б у Ахеменідів було телебачення та Кремль, то Ефіальт мог би сказати про себе, що він виступав за Перську республіку, за південно-західний Ахеменідський округ і ліві Єгипту і праві Малої Азії.
з розумінням поставились би до цього. Бо битва при Саламіні була за місяць, а при Платеях ще за цілий рік. Але греки називали речі своїми іменами, і Ефіальта стратили як зрадника. То чому ми, знаючи, що на окупованих територіях немає інформаційної суб'єктності, сприймаємо голоси поліцаїв, обличчя гауляйтерів і паради зрадників всерйоз? Чому ми не називаємо цих людей так, як називати їх слід? Це не свобода від зла. Але є й добрі новини. Я знаю, у кого можна брати уроки свободи від зла. Це волонтери і воїни. Волонтери у всіх галузях. Там, де працюєш день і ніч, там бачиш більше і не маєш сили до огульного зла. Там, де воїни, там є надія. Він каже: чего ты боишься? Ты чего боишься? Что изменится? Наступление, не наступление? Если Россия сделает то, что она хочет, нас с тобой не будет. Не будет ничего. Мы победим. Мы победим. Чего ты боишься? Але ще люди, у яких я буду брати уроки свободи від зла, це патріоти на окупованих територіях. Чого не поїхали? А це перше питання, яке СМЕРШ та НКВС завдавав людям на окупованих територіях. Сталін в тобі і в мені, живий вічно. А вони, люди на окупованих, українські патріоти, сміються. Кажуть, ну добре, що вони не питають, чому не поїхали киримли. Хоч тут все зрозуміло. Не поїхали, бо багато причин, але про одну ми не кажемо взагалі. Вони не поїхали, тому що це наша, їх українська земля. Вони не поїхали тому, що не поїхали литовці і латвійці, що не поїхали українці, що не поїхали чехи. Вони не поїхали, тому що це наша земля. Не поїхали, повернулись навіть з Сибіру. І все справдилось. Все справдилось. А патріоти на окупованих територіях – це люди, у яких є абонемент в сучасне гестапо МГБ.
Це люди, на яких пишуть доноси. Це люди, які живуть дуже важке життя, тому що там важко, а тут з боку України генералізовані прокльони, насмішки. Зрештою, місто називається Сніжноє, а не Сніжне. А вони там працюють з волонтерами, і з армією, і зі старими. Вони розмовляють з тими, з ким мали б розмовляти інші, з отруєними наркотичною програмою Раша ТВ. Вони там є, і я хочу вибачитись перед ними. По-перше, за те, що я не змогла бути з ними разом. А по-друге, за те, що я у своїх публічних якихось виступах завжди називала їх через кому. Ну, ви знаєте, вони там є, але завжди хотіла розказати про тих обдурених, яких повно скрізь, від Львову до Харкову. І в Парижі теж повно, і в Лісабоні. Я хочу вибачитись, тому що моє потурання, моя кома привела до того, що їх ніби немає, і що мерзотники десь в тилу в очікуванні пиляння чергового бюджету називають їх оставленцями, пухлинами, і всі нормальні вже поїхали. Я хочу сказати, що Януш Корчак теж міг поїхати, але він був таким самим ненормальним і загинув із дітьми. Хочете, можна по-іншому. Апієва дорога, апостол Петро назустріч Христос і каже: «Хучіш, Петре, всі нормальні вже поїхали». Я хочу вибачитись перед українськими патріотами на окупованих територіях і в Криму теж. Я хочу вибачитись за їх невидимість, за те, що вони ніби не існують, за мовчання, яке транслюється в Україні та Європі з їх приводу. Але я буду щасливою, бо саме в них я буду брати уроки свободи від зла. У хлопців, які 2 тижні тому на ганку перед школою в Донецьку голосно обговорювали, чи буде правильно назвати і аеропорт, і площу центральну іменем кіборгів. Я буду вчитися свободі від зла у батьків, які тихенько малюють дітям маки і кажуть, що це і є українська пам'ять про війну, якої більше не може бути ніколи. Так само робили, я знаю, в Західній Україні.
Правда, малювали тризуб, і все справдилось. Я буду вчитися свободі від зла у продавчині, яка у камуфляжному магазині кричить весело, свідомо, з викликом: «Подходите, наше українське завезли». І у маршрутчика, який не бере рубль, мовляв, хлопче, Україна в нас тут, рубль не ходить. І у бабусі легендарної, що заглядає в очі окупантам і каже: «Синок, ти откуда? Из Перми? Езжай домой». Я буду вчитися у свободі від зла у Адольфа чи Фашика Донецького, який пише хроніки освобожденного от знает чего города. І у хвилини відчаю каже: «Хорош страдать, нам еще бурятов гнать и члена валить». Я буду вчитися у Анфіси, і у Піалки Монмартру, і у Олега, і у Дмитра, і у тих людей, у яких зараз немає імені, бо їм не можна його мати. Їх ім'я Україна, і воно пролунає тоді, коли там буде Україна. Я буду вчитися свободі від зла, то тієї самої свободи, що довго терпить, милосердствує, не шукає тільки свого, не радується чужому, яка усе зносить, яка всього сподівається, усе терпить і ніколи не перестає. І їх любов до України ніколи не перестає. І саме тому, саме тим, ті землі окуповані ніколи не перестануть бути Україною. Вербальну частину закінчено. Дякую за увагу. Дякую вам дуже. Тепер про болюче.
Це картина дівчини, яка живе в Донецьку. Вона каже: назвіть моє прізвище. Я не зроблю цього. Я не можу. Але це дуже важливо, я хочу, щоб ви її побачили. Вона там, вона в Україні, вона в Донецьку. А мій проєкт такий. Мій друг, що воює вже рік, каже: словами нічого ні до кого не донесеш. Покажи картинки. Покажи, як це є, щоб було больно, щоб було важко, щоб обидві сторони сказали: ні, це не ми. Я б хотіла, щоб це, Боже, було як соціальна реклама замість облич місцевих виборів. Може, як якийсь інший проєкт, і ви, медійники, знаєте про це краще, як це зробити. Виглядає це так. А куди б мені? О. Окупація завжди однакова. Завжди і для всіх. Це Пітер Брейгель, божевільна Грета. Вона в іспанській зброї. Вона пішла в пекло за сковорідкою, за сковорідкою в пекло, а не проти іспанців. І там така ж сама божевільна Грета. Ну тільки її історія – це про пенсію. Це окупанти. Це не повстанці, не сепаратисти, не найманці. Це окупанти. Нацистські, бурятські, кадирівські, рашистські окупанти. Це збори. Це збори десь в Україні, в Києві, зрештою. А підпис дуже підходить, правда? Мы ничего не поправим в их головах, там поправлять особо нечего. Даже если они сменят шапочки, они останутся врагами собственной страны, они уже отравлены. И так далее. Між тим, вони такі однакові. Це діти. Це діти. І вони теж однакові. Це написи, це Прага і Україна. Я сподіваюся, що вам видно, бо якось нечемно читати може. Це парад зброї. Харків і Донецьк. Люди прийшли подивитись. Люди завжди однакові. Концептуалізувати людей можна тільки за старим і новим заповітом. Написи. Отам на гаражі написано ПТН, ПНХ, це Ялта, Крим, Україна, а це Чехословаччина. Це свята в Конотопі 42-го і в Донецьку 2015-го. Донецьк, та сама поза. Знову символи. Тут все очевидно.
Це поліцаї. Це поліцаї. І більш ніхто. А це наша перемога. Це Гоя і це певний негатив позитиву і з тим позитив негативу. Наші не будуть розстріляні, бо ми переможемо. Дякую за увагу.